Добрий день! Мене звуть Тетяна Дергачова. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам та порадити, як зробити рівні краї при ручному плетінні. Ми називаємо ручне плетіння бісерних виробів як те, що ми робимо просто руками, без використання станка. Та також можна назвати ручним плетінням або ручним ткацтвом те, що робили ми на станку. Станок – це не той прилад, який буде ткати замість вас. Це просто така конструкція, на яку можна натягнути нитки, зафіксувати та вже далі плести вручну. Ніхто за вас нічого робити не буде. Єдина різниця – це у швидкості та у загальному вигляді. Тобто можна відрізнити те, що ми робимо на станку, там видно нитку основи. Ось. І те, що ми робимо руками, без використання станка. І є ще третя відмінність виробів, які зроблені вручну, при ручному плетінні та на верстаті. Це те, що виріб він буде більш довго носитися, тому що нитки основи, їх легко пошкодити, і потім він буде потребувати більш детального ремонту, а те, що зроблено вручну, його дуже легко відновити та відремонтувати, якщо щось трапиться. І хоча я вважаю, що бісерні вироби виконані повністю ручним плетінням без використання станка, вони більш довготривалі в носінні, ніж ті, що на станку. Але я не хочу нікого образити дівчат, які плетуть лише на станку і не роблять або не вміють робити вручну. Наші жінки різні, дехто носить кожного дня вироби, їм потрібні більш довготривалі в носінні, це краще ручним плетінням обрати. А ті, хто носить на якийсь захід або свято, можна і на станку, і він дуже довго прослужить, не один рік або не один десяток років, якщо добре виконаний та сплетений.
Багато десь зустрічала, що дівчата, особливо початківці, вони жаліються те, що в них не виходить рівний край при ручному плетінні. Зараз про нього сьогодні поговоримо. Бісеринки завалюються і не дуже рівний край. Ну, я вважаю, що в мене рівний, тому хочу вам дати декілька порад. Ось у мене три поради, і я їх буду давати, коли буду плести. Це я роблю кольє ручним плетінням за схемою Галини Хнаєвої. Схема платна. Я дам посилання, якщо хтось забажає. Так, яка у нас буде перша порада? Перша порада буде дивитися, щоб бісеринки вони були паралельні один одному. Один одній. Ось. І якщо бісеринки трохи не паралельні, ось як тут, трошки завалилися, ми ниточку трошки підтягуємо цю, яку плели, натягнули, притримали бісеринку і знову затягнули. Ось так. І далі при плетінні, коли бісер набираєте на голочку та заводите в першу. Ось слідкуйте, щоб вона була рівненько. Притримуєте бісеринку, нитку, так фіксуєте, притримуєте. Ось. Далі другу, тому що це потрібно показувати. Другу приплели бісеринку. І оцю першу трішечки її отак поправити, щоб вона була ідеально рівно і всі ряди були паралельні. І далі плести рядочок. Зараз доплету і потім покажу ще. І останню бісеринку приплітаємо до останньої бісеринки.
Теж притримуємо, зафіксуємо добре нитку, притримуємо пальчиком, ось так. Тоді край буде рівний. Друга порада яка? Потрібно, щоб всі бісеринки були однакові за розміром, тобто калібрувати. Що таке калібрування? Це відбирання тих бракованих бісеринок, які не співпадають за розміром з усіма іншими. Ось, наприклад, зараз я вам покажу дві бісеринки. Це трапляється навіть в бісеру першого сорту. Ось дві бісеринки. Одна ширша, друга вужча. Так видно. Такі бісеринки не використовуйте, особливо в краях. Десь посередині при ручному плетінні, ну, це дозволяється робити, це не буде видно. Головне, щоб був рівний край, потрібно, щоб бісеринки були однакового розміру. Зараз покажу на прикладі. Ось у мене друга половина мого кольє, я плела. Тут бісерини червоного кольору, вони трошки тонші, а бісерини жовтого кольору, вони товстіші. І як це був би край нашого виробу, це було б видно. Ну, я намагалася от вибирати, але це в мене середина буде мого кольє, яке я потім з'єднаю. Ось так. З'єднаю, потім покажу як. І тому це не дуже суттєво буде впливати на роботу. Але ми зараз говоримо про рівний край. Так, в чому в нас різниця? В чому буде проблема, якщо ви будете робити ручним плетінням край, і у вас будуть різні бісерини. Ось, наприклад, як тут. Якщо вам видно, чи вам зараз трошки збільшу ще. Там, де однаковий бісер, там рівний край. Там, де товстіший бісер, там трошки буде випирати. Всередині я з'єднаю, цього не буде видно, але чому я пояснюю, чому потрібно вибирати бісер рівний за розміром, однаковий. Це така друга буде моя порада до вас. Тому знову берете бісеринку. Якщо буде щось не подобатись в процесі роботи, краще переробіть, замініть, щоб потім ви не жалкували, що своєчасно не обрали ту бісеринку, яка потрібна.
Ось, далі приплітаємо. Хочу все показати вам, як вам може бути. Коли піде трошки хвилькою, ось тут, просто потрібно трошки голочкою отак підрівняти бісеринки, їх виправити, щоб вони паралельно лягали. І добре фіксувати нитку на краю, так міцно затягнути, тоді край буде рівний. Ось так. І так далі продовжуєте. Бісер перевертаєте, слідкуйте за малюнком. Зараз я вам показую одним кольором, а за малюнком слідкуйте за схемою. І руку потім наб'єте, будете робити частіше, довше, і у вас буде виходити все краще і краще. З першого разу мало в кого входить, хоча є такі талановиті дівчата, які прислухаються до порад, дуже уважні. Ось такі кропітка в них робота, праця, в них все виходить і зразу з першого разу. І далі плетіть, слідкуйте за розміром бісеру, і у вас будуть рівні краєчки. І ще хочу дати одну пораду дівчатам. Я зустрічала <laughs> не один раз, як коли закінчується нитка, закінчують на краю, роблять вузлики, припалюють. Боже, дівчата, не робіть, будь ласка, цього. Можливо, для вас це швидше, можливо, вам це не видно, але ну, це видно неозброєним оком, особливо тим, хто розбирається в цьому. Подумайте, будь ласка, про тих дівчат або жінок, які будуть носити цей виріб. Тому що десь вона зачепить там, чи прикрасою якоюсь іншою, там, чи каблучкою, чи сумкою, чи ремінцем, чи ну, будь-чим, і десь пошкодить край, і він у неї посипеться або розірветься. Ну, вона просто перестане довіряти не лише вам, а, мабуть, всім тим, хто займається бісером, і казати, що там він такий нетривалий в носінні, трошки заціпила, вже порвався. Будь ласка, не робіть. Коли ниточка закінчується, закріплюйте її десь посередині. Ні в якому разі не робіть вузликів, не припалюйте. Ви припалили, вам здалося, що це буде міцно. Але якщо при припаленні ниточка десь може стати тоншою, і зразу ви цього не побачите, а потім, коли людина почне носити, і вона там десь тиждень, два, можливо, місяць, там, в залежності від того, як вона буде носити, і воно розірветься, пошкодиться, ну, це буде дуже шкода, і людині буде шкода, і вам буде неприємно, коли вам будуть це виказувати. Тому це така третя порада, можливо, що не стосується рівного краю, але стосується якості виробу.
Я сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді, і у вас все добре, буде добре виходити, і ви будете задоволені своєю роботою, а також ті дівчата або жінки, які придбають у вас цей виріб, або, можливо, ви комусь подаруєте, вони теж будуть задоволені і будуть з радістю носити і вас згадувати. Всім гарного дня, бажаю успіхів у творчості!